Всім привіт! Мене звати Ольга і ви на каналі Олюніна дача. Сьогодні в нас вже двадцяте березня, і я вирішила, що пора висаджувати, висівати насіння томатів. Ось я розклала стіл, розклала всі свої горщики. Ну, в цьому році в мене їх що-то е, багато їх вийшло, але я хочу посадити багато різних сортів. Е, я раніше всю розсаду томатів висівала в себе в парничку на городі, на дачі. Але в цьому році я купила е, таке дуже недешеве насіння, тому вирішила, що я його буду висаджувати вдома, а в парничку я висаджу тільки один сорт сортових томатів. Той, який я завжди висаджую, я навіть назви його не знаю, і тому що тут його нікуди буде. У іншій кімнаті я поставлю великий стіл ближче до підвіконня і туди все поставлю. Я от достала всі свої старенькі касети, старенькі горщики, що в мене були, і наповнила вже їх ґрунтом. Так, горщики в мене невеличкі, отакі маленькі. Ну, тут, мабуть, як у одноразовому стаканчику сто п'ятдесят мілілітрів. Заповнювала я його е, наполовину, тому що це томати, якщо вони потягнуться, я потім досиплю сюди ґрунту. Можна буде підсипати. Тепер його потрібно трошки отак притрамбувати. Я отак беру один горщик і притрамбовую. От прямо так. І потім полю ще водою з фітоспорином. Які сорти я буду висаджувати? Ми вже про це казали, але сьогодні, от я навіть їх тут розклала. Це високорослі. Толстой, Біг Біф, це такі великі помідори. Отут у мене сорт буде сакура. Тут насіння п'ять штучок, ну, спробуємо п'ять, тому що, можливо, щось не зійде. Якщо зійде, то віддам сестрі, бо багато сакура мені не потрібно, це помідорки чері. Тепер тут карнабел, це така сливка, їх десять насінин, але я посаджу тільки шість, і чотири залишиться, може, на слідуючий рік, якщо е, мені сподобається. Е, помідори колібрі, це також сливка, також десять насінин, але саджу шість. Так, Помідори Каста, це низькорослі. Тепер отут в мене буде у ящичку Чінто та Гіліс. Це такі червоні круглі помідори, високорослі. Тут низькорослі Мамако та Міцено. Спробуємо, я взагалі ніколи їх не саджала. І помідори низькорослі Бабкат і Хеппінет. Бобкат я садила, Хеппінет ні. Кажуть, що добрі помідори. От зараз все наповнила. Зараз я отак притисну земельку і пролю фітоспорином. Так, тепер про фітоспорин. В мене скінчився фітоспорин у порошці, тому я буду розводити фітоспорин пасту. Тут навіть написано, як її розводити, що на одну частину пасти розчиняють в двох частинах води. А потім вже це роблять концентрат, а потім вже будемо розводити у звичайній воді. Зараз я його відкрию. От я його відкрила, відрізала вверх, і тут от в такому вигляді маємо чорну пасту. Зараз її відкриємо. Різала. Тепер від, відміряю, ну, мабуть, чайною ложкою. Будемо вважати, що це одна чайна ложка, і нею буду відміряти дві чайні ложки води. От фітоспорин вже розчинився, це концентрат. Тепер ми, нам потрібно, тут навіть написано, для обробки ґрунту одна столова ложка п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Мені стільки не потрібно, я взяла от банку один літр води теплої, ну або кімнатної температури. Я взяла фільтровану воду, ну, щоб не було хлору. І на один літр я порахувала, мені потрібно е, так, півтори мілілітри е, розчину. У мене отакий шприц, голочку я зняла, зараз набираю півтори мілілітри і розводжу. Набрала півтори мілілітри. Тут навіть трошки більше, зараз я зменшу.
Отак. І розчиняємо розчин і пролю землю. Так, все я закінчила. Фітоспорином я пролила ґрунт. Одного літру на цей обсяг не вистачило, розвела два літри. Зараз тепер потрібно зробити такі невеличкі ямки, приблизно десь один сантиметр углиб. Зараз. І будемо розкладати насіння. В мене насіння є оброблено, от, наприклад, як каста, є не оброблене, як Хапхепінет. Я не буду їх ні обробляти, ні пророщувати. Сію сухим насінням. І подивимось, що з цього вийде. Можливо, що воно буде довше сходити, ну, але нічого. Ми нікуди не поспішаємо. Ямочки зроблені. Ну, тепер беремо і розкладаємо насіння. Зараз почнемо, мабуть, з касти оцієї. Нічого складного. У кожну луночку кладемо по насіннячку. Стара, стала розкладати і виявилось незручно, тому я взяла отакий олівець і отак змочую його у воді, таким чином, як я садила петунью, і розкладаємо. Дуже швиденько так робиться. Все насіння я розклала. От бачите, не оброблене і тут не оброблене, нічого страшного. Тепер все потрібно засипати і ще раз пролити, але я буду це робити з пульверизатора. Ну, щоб насіння краще з землею контактувало. І потрібно накрити плівкою. Зараз будемо шукати плівку.
От і все. Ці помідорчики я пролила. Отак замотала плівкою, поставила отут стіл додатковий у кімнаті біля лампи. Будемо чекати всходів, тут тепло. І заодно хочу показати, отакі в мене баклажани. Бачите, вони, от я їх досвідчую, але вони все одно тягнуться, тому що дуже тепло. А перенести їх на лоджу там дуже холодно. Тому поки що так. Петунія, яку ми пекірували, оця не прийнялася, щось така поганенька. І оця також. Всі інші, ну нічого. Мабуть, все ж таки я їх підживлю, подивимось. Ну, ці петуньки взагалі добре все з ними. Газанія теж. Ну так, чекаємо тільки тепер томатиків. На сьогодні я буду з вами прощатися. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.